Сьогодні зв'яжемо балетки на замовлення у такому глибокому синьому відтінку, який дуже вам сподобався, судячи з коментарів. В кінці відео, як завжди, покажемо результат, обов'язково дочекайтесь, а ми починаємо роботу з устілок. В'яжемо їх з трикотажної пряжі, 100% бавовна, тому вони натуральні. За рахунок фактурного в'язання вони ще й мають легкий масажний ефект. Наступний етап – це робота з гумовою підошвою. Не завжди маємо можливість це зняти, бо в нашому фотокубі робити це не дуже зручно, але ви можете в інших наших відео подивитись, як ми це робимо. Більш докладно всі ці процеси розглянуті в наших відео майстер-класах, за допомогою яких ви зможете навчитися в'язати повноцінні капці або балетки на надійній гумовій підошві. Таке взуття можна носити не тільки вдома, але й на вулиці. Всі доступні уроки можна знайти на нашому сайті liucitalove.com. Тим часом ми вже перейшли до найскладнішого етапу – в'язання верху з пряжі букле. Чому цей етап найскладніший, розповімо вже в наступних відео. А зараз ви вже можете оцінити результат. У нас вийшли такі об'ємні пухнасті балетки, які дуже схожі на хутряні, але насправді, ви ж бачили, вони в'язані.